Серпень 1941 року, село Підвисоке, оточення 6-ї та 12-ї армії, тисячі полонених, сторінка історії, яку ніколи не можна забути, і головне завдання наступних поколінь – свято шанувати пам'ять про жахливу трагедію. Уманська яма, жертв яких рахують на десятки замучених, померлих, загиблих, безіменні могили Гереженівського лісу, де покоїться, за деякими даними, більше 11 тисяч розстріляних. Все це минуле, та день сьогоднішній вимагає дуже ретельно та уважно ставитись до тих подій. Напередодні 9 травня команда осередку політичної партії «Народний фронт» міста Умань та Уманського району провела прибирання території Уманська яма та могил масового захоронення в Гереженівському лісі. До акції, яку по всій Черкащині ініціював народний депутат України, наш земляк Максим Поляков, долучилися і дорослі, і діти, що заповзято різали поломані гілляки, прибирали сміття обабіч пам'ятників, а у Гереженівському лісі повигрібали сухе листя.
За ініціативи Максима Анатолійовича Полякова від Народного фронту проходить акція з благоустрою по всій Черкащині. Кожен керівник районної партійної організації збирає команду членів та прихильників партії з благоустрою території своєї місцевості, об'єкти бойової слави, рекреаційні місця. Я дуже вдячна усім небайдужим, які долучились до нашої акції. Дякую вам.
Члени команди Народного фронту організували вивезення сміття із території, які прибирали, аби полишити там чистоту та лад.
Акція започаткована нашою політичною силою «Народний фронт» і міською, і районною в тому числі, перш за все приурочена простим елементарним речам. Це впорядкування могил загиблих воїнів, захоронень невідомих. Значить, звернути місія нашої політичної сили, значить, не бути осторонь цих вкрай важливих проблем, звернути увагу на те, що це святі речі, про які ми не повинні забувати. Адже якщо ми не будемо пам'ятати минулого, у нас не буде майбутнього. Тому то ми, наша політична сила показала приклад, і ми хотіли б долучити до <clears throat> цих речей, так би мовити, інші політичні сили і всіх небайдужих людей.
Про похованих у Гереженівському лісі ходять жахливі розповіді. Ці дерева, ця земля пам'ятають стогін та сльози тисяч невинно убитих людей.
Кожного року ми приїжджаємо на це місце прибрати ці могили. Дуже багато людей не знають, навіть багато жителів міста Умані не знають про ці захоронення. Я хочу трошечки розказати предісторію цих захоронень. Це коли відбувалося в Зеленій брамі села Підвисокого, коли в оточення попала 6 і 12 радянські армії. Там був дуже великий бій, Фашистська армія на той час була дуже гарно озброєна, а наші вояки майже тиждень пробули в оточенні, і там загинуло понад 200 тисяч осіб. А тих, що взяли в полон, 103 тисячі, там були і полонені військові, і там були мирні жителі, їх гнали в Умань з Уманської ями. І по дорозі до них приєдналися ще моряки. Тут також є могила, яка немає просто ніякої інформації, в якій могилі хто захоронений. Є десь в одній могилі з цих могил захоронені 700 моряків. В якійсь могилі захоронені діти, в якійсь захоронені військовополонені, а можливо там і разом всі захоронені в якихось могилах. І багато цих бійців і людей було знесилені, поранені, голодні. Вони падали, їх там розстрілювали і покидали. І якщо пройти з-під Високого до цього місця, до Уманської ями, то кругом є ці захоронені цих жертв. Це був 41-й рік, це серпень 41-го року. І та битва, яка була в Підвисокому, вона затримала на тиждень рух колони танків німецьких. І це навіть якусь мало ключову роль у війні, тому що затримка була на цілий тиждень всієї артилерії і танків. І в нас вже склалася така традиція, що напередодні перемоги, а в цьому році ми святкуємо 70-річчя перемоги, і ми сьогодні були там біля Уманської ями, теж там займалися прибиранням. Основна алея там, звичайно, була чиста, а кругом було там багато сміття, гіляки обрізали, збирали сміття, прибирали. І, як завжди, ми не можемо приїхати на ці місця і приїхали на це місце. Також тут зараз проведемо роботи по прибиранню, позагрібаємо сміття, покладемо квіти. Ми не можемо не пам'ятати ці роки цієї страшної трагедії. Загинуло 2,5 мільйони українців, і майже кожна сім'я зазнала якихось страждань в цій війні і тортур, і втратили своїх рідних, близьких. І ми маємо їх пам'ятати, ми маємо шанувати їх пам'ять. І скільки будемо жити, ми маємо приходити на ці святі міста і віддавати якусь шану пам'яті цим загиблим воїнам.
Народний фронт – це досить молода політична сила, що взяла на сьогодні на себе відповідальність про налагоджування життя у державі, районі, місті. Лідери партії закликають мешканців приєднуватися, аби спільно долати труднощі та вирішувати важливі проблеми сьогодення.
Адреса нашої громадської приймальні місто Умань, вулиця Леніна, 10Б. Прошу, будь ласка, звертайтеся, є в нас відповідний рівень і досвід роботи, є в нас належні юристи. Ми можемо надавати будь-які послуги, в тому числі і юридичні, всім жителям міста і району. Будь ласка, долучаємо вас до співпраці.
Ми формуємо команду Народного фронту. У нас вже є достатньо багато людей, небайдужих, які приєдналися до нашої команди. І ще багато людей приходять до нас у громадську приймальну, пишуть заяви до і вступу партії, і є багато прихильників. І всіх небайдужих запрошуємо приєднуватися до нашої команди і будемо спільно працювати на майбутнє нашого міста.
Запрошую приєднуватись усіх бажаючих до лав нашої політичної сили задля розбудови прекрасної незалежної української держави.